Усім привіт! В продажі Renault Koleos, пригнаний з Швейцарії, два нуль дизель, автомат, повний привід, на максимальній комплектації BOSE, на сімнадцяти титанах разом з зимовою резиною. Має передні та задні парктроніки, фаркоп, датчик світла, датчик доща, релінги в срібному кольорі. Пробіг даного автомобіля сто тридцять шість тисяч. Має два косметичних підкраса, пізніше покажу. Електроскладання дзеркал, підігрів дзеркал, омивач фар, протитуманки, такі ксенонові фари, скло без сколів, на панорамі також, безключовий доступ на кожних дверях. Ось так рівненько працює мотор. Ходова автомобіля без зауважень, нічого не гримить. Це легеньке болото, їхав по дорозі. Така склякоть у нас налетіла вже. Має високий кліренс, що дуже добре. Бистросйомний фаркоп. Можна легко зняти, також є розетка до нього. Зараз пройдуся прибором, покажу вам його по підкрасах. Так, ось такий у нас прибор. Автомобіль має два косметичних підкраси. На цьому крилі двісті п'ять, сто сімдесят чотири, сто сорок шість. Нічого страшного. Так, далі йдемо. Двері сто двадцять вісім, сімдесят шість, дев'яносто два, сімдесят дев'ять не фарбовані, вісімдесят п'ять не фарбовані. Також оце крило має косметичний підкрас. триста, двісті тридцять, двісті п'ятдесят сім, в районі триста мікрон б'ється. двісті, сто сімдесят один. Так, далі йдемо. Багажник дев'яносто вісім. Це вже бампер, він пластиковий. дев'яносто вісім, сто п'ять. Автомобіль гарно збережений. Далі тут без підкрасів також йде. вісімдесят сім, дев'яносто дев'ять, сто три, вісімдесят один, сімдесят сім, капот дев'яносто п'ять, сто шість. Так, криша тут зі склом. Тут сімдесят вісім. Ззаді сімдесят дев'ять. Фарбовано ось цей елемент крило і переднє крило також. Так, автомобіль весь в оригіналі. Зараз відкрию капот, покажу, як, як там працює мотор. Ось такий настан під капотом. Все рівненьке, чистеньке. Мотор я не мив, такий як є. Болти всі цілі, нічого не кручене. Як завжди, дребежить цей патрубок, ну, то нічого страшного. Стоїть добрий акумулятор. Є защита знизу. Антифріз в нормі. Чистенький. Все стандартно для Колеоса. Тож дивіться, такий бампер без колів, також капот. Зараз перейдемо до салону, покажу в салоні комплектацію. Як бачимо, є скрізь безключовий доступ. Ось такий у нас салон, шкіряні дверні карти, сидіння, руль. Є такі карманчики, підігрів дзеркал, складання дзеркал, регулювання дзеркал, все електричне. Bose акустика, електрорегулювання сидінь, підігрів сидінь. Ось так все працює. Управлінням парктроніками, підсвіткою, фарами, мультикермо, також управління музикою, є навігація, двохзонний клімат-контроль, система старт-стоп, круїз-контроль, допомога при спуску з гори, підкурювач, управління повним приводом, автоматична коробка передач, гідротрансформатор Джатко, електроручник, джойстик управлінням навігацією, підлокітник, підстаканники. Також тут є АУКС, ю ес бі, ще одна розетка є. Такий мусорник, щоб легко викидати мусор. Є сервіска, також автомобіль вже сертифікований, готовий до постановки на облік. Автозатемнення дзеркал є, панорама, люк. Таке дзеркальце. Зараз відкриємо панораму. Ось така шторка. Вікна всі рідні, в панорамі так, так само.
Зараз і таке положення відкривається. Потім ось так. Панораму потрібно змащувати раз в рік. Можна ведешкою просто проприскати. І все. Так, більше не їде. Ось так, ось таке положення відкривається. Така є шторка від комах, щоб літом нічого не зали-, не залітало і менше пилюки летіло в салон. Тут все чистеньке, все в порядку. Ось так закривається. Ось така підсвітка тут є. Дзеркальце з підсвіткою. Ось такий великий бардачок. В бардачку також є охолодження. Це в кожному колеосу є. Щоб зберігати напитки в холоді в теплу пору, пору року. Так, ось це він-код. Можете зафіксувати собі. Пройоми також всі чистенькі. Болти всі цілі. Кермо регулюється по висоті та по вильоту. Задній ряд притонований. Також має шторки ось такі. Так. Він складається в рідну підлогу, якщо потрібно щось перевезти. І також є столики, дефлектори на задній ряд. Тут карманчик. Так, кнопка управління кліматом на задній ряд. Ось це. Шкіра не зачухана, в гарному також стані. Тут є підлокотник з підстаканниками. Такий карманчик. Також є вхід до багажника. Можна сюди щось взяти, якісь речі, щоб не вилазити з машини і не зупиняти рух в дорозі. Такий багажник у нас. Є шторка. З цими ручками можна положити сидіння в рівну підлогу. Так, є домкрат, буфер, докатка, всі ключі. Також тут карманчики по боках є. Все як має бути. Ось так складається. Також можна тут сісти легко. Воно витримує кілограм двісті легко, я думаю. Ніяких проблем нема з цим.
Задні парктроніки є. Резина тут в доброму стані. Міліметрів сім-вісім має. Тормозні бліни також в доброму стані, диски в ідеальному стані. Дуже добрий автомобіль. Пластик нічого не зачухане. Запах в салоні приємний. Ось такі пороги в гарному стані. Так можна звідси відкинути сидіння або з багажника. Також тут шторка. Ось така штучка закривати двері, щоб діти не могли відкрити ззаді. Дуже зручно переключається. Ось таке пасажирське сидіння. Тут також є підігрів. Зимові коврики також є. Ось так виглядає звідси приборна панель. Кого цікавить автомобіль, приїжджайте на тест-драйв. Особисто оглянете його, прокатаєтесь. Всі вікна рідні. Більш деталей розкажу по телефону, що кого цікавить, або пишіть в коментарях, або в Viber. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити свіжих автомобілів у Швейцарії. Ось він код. Ставте лайки, коментуйте. Всім до зустрічі. Так ще покажу його зовні. Автомобіль в гарному стані, зовнішньому також без м'ятин, без царапин. Більше фотографій можете переглянути в групі Viber. Посилання на групу залишу під цим відео. Все, всім пока.